Що таке благословіння? Ти знаєш, що таке благословіння? Чи рахував їх у своїм житті? Чи Господу приносив ти хваління за всі щедроти й милості святі? Благословіння – це дарунки з неба, які Господь щодня тобі дає. Встає щоранку сонечко для тебе, проміння світла шле у вікно твоє. Любуєшся природою досхочу. Ти встав бадьорий, друже, повний сил. І світ прекрасний бачать твої очі, квітки яскраві, весну, небосхил. Ми часто цю красу не помічаємо, так має бути, думаєм не раз. І дякувати Богу забуваєм за все, що Він в житті зробив для нас. Ти чуєш музики чудові звуки, пташиний щебіт, рідних голоси. Ти маєш голос, розум, ноги й руки, за це Творцю подяку принеси. Благословіння бачити і чути – це твої рідні, дітки і сім'я. О, як завжди повинна вдячна бути за це, за ці дари завжди душа твоя. Благословіння – їжа, дім, одежа. Благословіння – це твої батьки. Це милість Божа, любов безмежна, це ласка й щедрість Божої руки. Благословіння смутку не приносить, воно сповна збагачує людей, воно спадає, наче чисті роси, на молодих, на зрілих, на дітей. Яким важливим є благословіння, його завжди у Господа просіть, чи вдома, чи приходите в служіння, на кожнім місці і в кожну мить. Сьогодні щиро, друзі, всім бажаю дарунків з неба щедрих, дорогих. Хай рясно вас Господь благословляє і береже на всіх стежках земних. Амінь.